Сьогодні вночі в наш дім е, попав шахед, і ось які наслідки після ночної атаки. Дім е, повністю зруйнований. Ось е, подивись, з цієї кімнати ми я зі своєю дитиною ледве-ледве встигла втекти. Було дуже гучно. Подивись навколо. Я навіть не уявляю, якщо ми б осталися в цієї кімнаті з моєю дитиною. Нас просто сьогодні би не було. В домі загинула людина. Дивіться, ми у нас була хвилина і, і був приліт. От ми отак от встигли спуститися вон в підвал і зразу прилетів шахед.